І так, друзі, сьогодні на WILANÓW покажу вам невеличкий рум-тур квартири, яка коштує 2 мільйони 200 тисяч злотих. Ми її придбали тиждень тому під кредит з клієнтами, шукали майже 8 місяців. Тому, повірте, ця квартира найкраща, що є на ринку, що було на ринку. Ми її швидко забрали, швидко зарезервували. І сьогодні покажу вам, що це за така перелка, чому ми за неї боролися. Тож запрошую на рум-тур. І так, друзі, невеличкий рум-тур цієї квартири, і потім поговоримо про саму транзакцію. Отже, ми знаходимося при вході, одразу нас зустрічає велика шафа забудована. Вся мебель в цій квартирі, вона столярська, тому що продавці – це спеціальна фірма, що займається фліпами професійно у Варшаві. Вони купляють на первинному ринку нерухомість, викончають її в найкращому стандарті і потім продають, на цьому заробляючи. І це ідеально підходить для тих, хто хоче мати сучасну нову квартиру, але не хоче робити ремонт, шукати бригаду, робити проект. В них все це відточено прям дуже ідеально і не було взагалі жодних проблем. Якщо були питання, наприклад, по стільцю, тому що в нього була якась там вада фабрична, нам його поміняли. Стіл також поміняють на більший, ліжко поміняють на більше. Все це нам вдалося домовити. Взагалі ідеально підібрані кольори в цій квартирі. Ви подивіться, все в такому кремовому білому кольорі з золотими вставками, тобто тут дуже багато золота. Звісно, комусь це може не сильно подобатись, але власникам і прямо дуже сподобалось. Все виглядає вишукано в такому сучасному, класичному, можна так сказати, стилі. Меблі також досить якісно виконані. Тут кухня і тут зона відпочинку. Отже, на кухні в нас є вся необхідна техніка, мебель. Тут, звісно, це холодильник. Внизу морозильна камера, нова духова піч, мікрохвильова піч, величезні забудовані шафи аж до самої стелі, індукційна плита, шафи, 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 посудомийна машина, велика зона для готування. І також круто, що приклеїли раковину. Це дуже зручно, тому що набагато легше просто прибирати все це після приготування їжі. Одразу можемо як готувати, дивитися у вікно. А тут є кондиціонер, місце для того, щоб зручно перевзуватися з такими от вельюровими вставками. Сервіз. Дуже круто, можна багато речей залишити і насолоджуватися тим, як це круто виглядає. Стіл також зроблений на цій фабриці. Він буде замінений на подібний, але трішки більший.
Телевізор, шафа під телевізором, диван, стіл для кави невеличкий. Підлога в нас якісний паркет, викладений ялинкою. Також є люди, які це обожнюють, є люди, які це не сильно люблять, але це виглядає дуже гарно. Тим більше в такому сучасному крутому інтер'єрі. Також можна подивитися в цих місцях, як це гарно зроблено з тими плінтусами, як це все ідеально між собою пасує. Ця фірма, вони дійсно дуже гарно роблять. Вони мають ще кілька квартир в центрі міста в дуже подібному стандарті. Вони вже це відточили, цю схему, як це працює, яка мебель є найкраща, найбільш вигідніша, і тому це все круто виглядає, все тримається. Отже, давайте йдемо далі. Власники вже помаленьку починають перевозити сюди речі. Тут ми заходимо в одну з кімнат. Тут буде кабінет. До речі, кожна кімната має забудовану ось таку дуже круту, якісну шафу. Місце для приховування тут дійсно дуже багато, і це було також одним з вимагань клієнтів. Ми шукали взагалі нерухомість 8 місяців. Ми придивилися всі квартири, що були на Віланові, і ця квартира виявилась найкращою, і було дуже тяжко її здобути. Спальня з велюровими також вставками. Ліжко, до речі, нам вдалося зробити так, щоб власники безкоштовно нам його переробили на більше, тому що тут було 160, зараз 180. Величезна шафа, знову ж таки, забудована, якісна. Доробили ми тут кондиціонер, тому що для власників це дуже важливо. Тут маємо також велике вікно. Вікна виходять на внутрішній двір, тому тихо, спокійно. І летимо далі. І так, тут в нас дитяча спальня буде. Також, бачите, виглядає все як подібно в минулих приміщеннях. На всю стіну в нас дуже крута шафа забудована, величезна. Тут дуже класно підібрані всі ці кольори, вони дуже пасують один до себе. Ліжечко дитяче вже стоїть, у власників є донечка. І два санвузли. Отже, перший санвузол в нас з ванною. Звісно, так само золота техніка, золоті акценти скрізь. Кран, дзеркало, шафа, шафа, шафа. Навіть подивіться, золотий біде, не знаю, це опція біде називається. Ну, виглядає цікаво. І тут в нас другий санвузол вже з душовою. Досить багато місця, так само дзеркало, так само шафи. Давайте покажу вам ще балкон. Там будується, до речі, останній будинок останнього етапу. І ми, до речі, в цьому будинку придбали з іншими клієнтами три великі квартири також під перепродаж в майбутньому. Добудують у 26-му році, тому якщо ви шукаєте на цьому житловому комплексі, залишилося не так багато часу. Тут буде водичка в майбутньому, покажу вам, як це виглядає на першому етапі. Але завдяки тому, що вікна тут дуже якісні, дерев'яні від забудовника, трьохкамерні, взагалі не чути жодної будови поруч, дуже тихо, є вуглеві фільтри, тому немає необхідності постійно провітрювати квартиру. І це дуже-дуже безпечно, дуже комфортно. Взагалі цей житловий комплекс мені дуже подобається, він мега популярний також серед наших мігрантів, які мають гроші, тому що він дає трішки вищий стандарт. Потім покажу вам, що в цьому житловому комплексі також є. А є в нас спортзал, Є в нас кімната для малюків, є в нас кімната для йоги, є якісь тренажери різні, безліч, безліч всього. І це все входить у вартість ваших адміністраційних оплат, і всі мешканці даного житлового комплексу можуть з цього успішно користатись. Також одна важлива річ – це те, що в цих будинках стеля трішки вище понад стандартом, тому що стандарт рахується 2,7 в сучасному будівництві. Тут маємо на 10 сантиметрів вищу стелю, що додає такого ще більше комфорту, простору і немає тиску на голову, і відчувається набагато крутіше, преміальніше, і взагалі якість матеріалів в цьому житловому комплексі, ну, дійсно на великому рівні. Окей, друзі, то що ж з цією транзакцією? Ми шукали квартиру майже 8 місяців, а вимагання були конкретні. Маємо знайти гарну чотирикімнатну квартиру в сучасному будинку, яка б коштувала не більше, ніж 2,5 мільйони злотих. Це вже має бути прям супер найкращий варіант. Звісно, ми шукали плюс-мінус десь 90, 100, а то й більше метрів квадратних. Були кілька варіантів, які ми намагалися зарезервувати, але поза певних причин цього не вдалося зробити. І от з'явилася ця квартира. Ситуація була досить цікава, тому що виставлені були тільки фото візуалізацій, і написано було, що тільки клієнт готівковий. Мої ж клієнти, вони хотіли отримати іпотеку на цю квартиру. Нагадую, що вартість цієї квартири 2 мільйони 200 тисяч злотих. Вони мали 20% першого внеску, і тому я набрав швидко власницю даної квартири, і вдалося все ж таки їх переконати, щоб вони дали змогу нам подивитись даний варіант, хоча вони не сильно хотіли цього робити, тому що хотіли отримати швидко готівку. І все ж таки вдалося домовитися, вдалося зложити швидко оферту і отримати резервацію на дану квартиру. Після чого ми чекали ще на то, щоб в цій квартирі, так як це новий будинок, в ньому ще не було закладених ksiąg wieczystych, ми мусили ще чекати, як власники закладуть цю księgу wieczystу, тому що без неї ви не отримаєте кредит. Після чого ми подавались на кредит, отримали фінансування, незважаючи на те, що клієнти мали досить невеликий бюджет, а отримали близько 1 600 000 злотих іпотеки, що є великою досить квотою, і цю суму досить важко отримати, і багато банків відмовляють при таких кредитах, але все ж таки вдалося все це довести до фіналу. Клієнти супер задоволені цим варіантом, вже на днях переїжджають сюди повністю і будуть насолоджуватись життям в даному варіанті. А ще дуже важливо, ми шукали саме на Віланові, і саме де є найкраща школа на Віланові, щоб донька потрапила до даної школи, тому що до школ можна записатися тільки якщо у вас є прописка в даній локалізації. На Віланові таких шкіл державних є 3, звісно, є ще кілька приватних, але залежало на тому, щоб отримати нерухомість саме в цій локалізації. Тож, так це виглядає. Покажу вам також, що є в цьому житловому комплексі, як це виглядає ззовні. Тож, let's go!
Так виглядає хол. Дуже круто. І одразу при вході є зручне паркомісце, і за цим паркомісцем знаходиться також комора для зберігання речей, так званий бокс, приблизно 2 метри квадратні, можна зберігати будь-які речі, досить зручно. І також є ще одне місце, яке належить до цієї квартири. Кожне таке місце коштує в забудовника близько 50 тисяч злотих, а то й більше. За такий бокс подібний ви можете заплатити від 10 і до 30 тисяч злотих, в залежності від метражу даного боксу. Йдемо зараз до виходу. Тут знаходиться завжди охорона. Добре. Я впевнений, що для багатьох це житловий комплекс або це знайомий, це все та сама інвестиція від Робик. Називається Royal Residence, кому цікаво. Так виглядають ці будинки зовні. До речі, на кожному з вікон є зовнішні ролети. Ну і так виглядає перший етап, безліч різних зон відпочинку, тренажери і так далі, і так далі.
А так, власне, виглядає сам спортзал, з якого можуть користуватися мешканці даного житлового комплексу. Є кімната для малюків та кімната для занять йоги.
Отже, друзі, якщо вам був цікавий даний рум-тур, пишіть коментарі, будемо продовжувати знімати для вас саме такі відео.